Моя майбутня професія – кондитер. Досліджуємо основи професії кондитера та його навички. Кондитер – це спеціаліст, який займається приготуванням різноманітних солодощів, включаючи торти, десерти та кондитерські вироби. Ця професія вимагає не лише знань про техніки приготування, але й креативність для створення нових смаків і форм. Вимоги до фахівця. Кондитер повинен мати основи в кулінарної освіти, знати рецепти та технології приготування. Важливими є також здібності до художнього оформлення виробів, вміння працювати з різними інгредієнтами та дотримуватися санітарних норм. Переваги професії. Професія кондитера має багато переваг, включаючи можливість проявити творчість, працювати в різноманітних умовах, від ресторанів до власних кондитерських. Ця професія приносить задоволення, адже дозволяє дарувати радість людям через смачні десерти. Основні навички. Кондитер повинен вміти працювати з різними інгредієнтами, знати рецепти та технології. Серед основних навичок – точність у вимірюваннях, вміння працювати з формами та декорування. Також важливим є комунікативні навички для роботи в команді. Творчість у кондитерстві. Творчість є ключовим елементом у кондитерстві. Кондитери часто експериментують з новими смаками, формами та техніками, що дозволяє їм створювати оригінальні десерти. Творчість також включає оформлення виробів так, щоб вони виглядали привабливо. Кулінарні техніки. Кондитери використовують різні кулінарні техніки, такі як випікання, варіння, а також техніки декорування. Важливо знати, як працювати з шоколадом, кремами та іншими інгредієнтами для досягнення найкращих результатів. Моя мрія – стати справжнім кондитером, радувати людей смачною випічкою та створювати десерти, які приносять їм щастя. Я впевнена, що зусилля та любов до справи допоможуть мені досягти цієї мети.